Семінар-тренінг з питань імунізації провели для сімейних лікарів. Прикарпаття – перше в Україні, де медичних працівників навчають користі та ризиків імунопрофілактики. Учасники тренінгу – лікарі загальної практики, дільничі терапевти та педіатри. Щоправда, більшість – сімейні лікарі. Саме вони здійснюють комплексний нагляд за станом здоров'я усієї родини. Зокрема, забезпечують профілактику сезонних і спадкових захворювань та відслідковують календар щеплень.
Проблема вакцинації зараз в нашій області і в цілій державі – це велике питання, і такі тренінги – це є дуже допомога як практичним лікарям, як лікарям-педіатрам, лікарям загальної практики, медичним сестрам загальної практики, патронажним медсестрам, тому що ми можемо тут підвищити свій рівень.
Багато є лікарів, які не працювали з дітьми, не працювали з молодими батьками, і тому це є фактично для них нова ланка у їхній роботі. І ми нашими навчаннями стараємося практично надати їм ті ази у спілкуванні і у вакцинації, що потім в подальшій роботі вони абсолютно спокійно себе почували по тих чи інших питаннях у консультуванні молодих батьків.
Один із напрямків діючої медичної реформи – вдосконалення первинної допомоги. Акцент на діагностиці і профілактиці пацієнта. Не існує проблем вакцинації, існує непорозуміння між лікарями та пацієнтами, переконані імунологи. Не лише знати історію хвороб родини, сімейний лікар має ще володіти комунікативними навичками. Нині азів спілкування у лікарському кабінеті навчають на спеціальному тренінгу.
У нас практично лікарі первинної ланки, тобто це є сімейні лікарі, крім того, це медичний персонал, фельдшери, медсестрички, які працюють саме на первинному етапі з нашими пацієнтами. І от ми їм вчимо такі фактично дві актуальні проблеми – це є питання вакцинації і в той же час питання ефективної комунікації.
Семінар «Ефективна комунікація з питань вакцинації у сімейних лікарів» на Прикарпатті відбувається вдруге. Місцеві лікарі такі тренінги розробили, в ході проведення їх вдосконалюють. Вже незабаром за даними методичними розробками набуватиме комунікації вся медична Україна. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.